В студии событий министр юстиции Павел Петренко. Павел Дмитриевич, здравствуйте.
Добрий вечір.
Давайте начнем с новости дня. Все чиновники и политики теперь должны заполнять электронные декларации. Из интересного, информация указывается за две тысячи пятнадцатый год. А то, что было раньше нажито непосильным трудом, об этом можно умолчать скромно?
І насправді це дуже важлива подія, тому що ми добивалися цього протягом останніх декількох років і були спроби зриву запуску електронного декларування на початку цього року, коли парламент вирішив його відтермінувати. І я радий тому, що робота і громадських активістів, Міністерства юстиції, НАЗК є недаремною. Нема що боятися, нема що боятися державним службовцям тим, які можуть підтвердити реально, відки у них є ті доходи і те майно, які вони повинні задекларувати.
Ну, все дело в том, что много спорных моментов в этом законе.
Це перше. Друге, електронна система декларування нарешті наведе лад в перевірках декларацій. Тому що раніше це були паперові декларації, які подавалися в податкову, в податкових вони просто губилися. Зараз ця система буде автоматично перевіряти достовірність інформації з реєстрів, які є у Міністерстві юстиції, нерухомості і бізнесу, з податкових реєстрів. І е, ті особи, які можуть підтвердити свої доходи і витрати, своє майно, вони будуть абсолютно прозоро перевірятися. Ті, у кого проблеми, то, напевно, їм треба звільнятися, щоб не потрапити під кримінальну відповідальність.
Давайте к сути вопроса. Итак, почему только за две тысячи пятнадцатый год декларирование?
А це був е, е, норма закону, яку визначили депутати. Фактично за п'ятнадцятий рік е, це перша нульова декларація. Це старт, відлік. Тому що нова декларація...
Понятно. Все, что было до этого, можно простить.
Все, що було до цього, треба задекларувати в цій декларації. Ні, абсолютно.
Все равно будет указываться.
Треба буде готівку вказати, треба буде вказати дорогі речі.
Давайте дальше. Самое интересное, самое интересное, что в декларации нужно указать не только количество наличных этих денег и ценностей, а то и где они будут храниться. И здесь вот э, интересный довольно момент. Это все в открытом доступе, и до человека просто придут и ограбят.
В цій частині дійсно є правильна дискусія. Я думаю, що на початку вересня і громадянське суспільство, і парламент, і НАЗК повинні виробити модель, при якій інформація про готівку, про дорогоцінні речі, можливо, нам повинна бути за певним обмеженим доступом тільки для правоохоронних органів. Тому що з нашою криміногенною ситуацією в країні бігати за міністрами не будуть, будуть бігати якраз за середньою ланкою державних службовців, яких вдома там знаходиться п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, і займатися розбоєм буде дуже зручно.
То есть вопрос обсуждается.
Тому це інша частина питання, але те, що декларація є максимально інформативною, це правильно, це дуже добре.
Еще такой вопрос. За внесение ложной информации предусмотрена уголовная ответственность.
Абсолютно вірно.
Вот, например, картина стоимостью в сто тысяч, оказывается, стоит миллион. Кто будет наказан? Оценщик или владелец?
Якщо декларант, який вказав таку інформацію, має підтверджені документи, квитанцію, оцінку, договір купівлі-продажу цієї картини, то він вказує цю інформацію згідно підтверджених документів. І е, якщо цей договір є фіктивним, умовно кажучи, уклали договір з певним там своїм близьким родичем, тоді буде проводитись оцінка, і та особа, яка вказала недостовірну інформацію в декларації, буде нести кримінальну відповідальність.
Павел Дмитриевич, еще такой интересный момент. Сервисные центры предоставления админуслуг уже довольно неплохо себя зарекомендовали. Между тем, в интернете появились десятки фирм-помогалок, которые предлагают свое содействие в оказании тех или иных услуг и даже цены указывают в долларах. Вот скажите, законно ли это и можно ли пользоваться их услугами?
Дивіться, якщо мова йде про е, реєстрацію бізнесу і нерухомості, те, за що я можу відповідати, тому що ці функції ми передали в рамках реформи місцевим органам влади і нотаріусам. Не потрібно звертатися ні до яких посередників, тому що шість з половиною тисяч нотаріусів і дев'ятсот місцевих органів влади зараз між собою конкурують за кожного клієнта.
Напрямую к нотариусам на местах.
Вони надають і консультації, і допомагають готувати документи. Якщо мова йде про інші адмінпослуги, ну тут питання, напевно, до тих міністерств, які до сих пір ще їх не децентралізували.
Понятно. Из новаций Министерства юстиции ускоренная регистрация браков. Сегодня-завтра, вы говорили, откроется первый центр регистрации. Случайно не в Одессе, там вот уже губернатор хату бракосочетаний презентовал.
Я дійсно можу ексклюзивно анонсувати про те, що буде відкритий перший центр надання таких послуг по швидкому одруженню. Він буде відкритий на сході країни, в наших прифронтових містах. Буквально на, на наступних декілька днів. Це буде Сєвєродонецьк, і він буде розрахований саме на наших переселенців, які переїжджають з окупованих територій, які мали раніше проблеми, тому що їм треба було чотири рази переїжджати, щоб зареєструвати шлюб, і на наших е, учасників АТО, наших е, воїнів, які зможуть одружуватися відповідно за прискореною процедурою.
Будет ли упрощена процедура разводов?
Що стосується розлучень, е, моя позиція дуже чітка, і це позиція прем'єр-міністра. Якщо мова йде про розлучення в тих сім'ях, де є неповнолітні діти, де є спори щодо майна, де немає згоди членів е, сім'ї про розлучення, повинна бути консервативна процедура через суд, як у всьому, як у всіх країнах цивілізованого світу. Якщо мова йде про тих членів сім'ї, подружжя, які не мають дітей, немає спорів щодо майна, і вони вирішили розлучитися, це їхнє право. Зараз ще діють радянські бюрократичні процедури. Тричі треба особисто приходити тим людям, які вирішили розлучитися, в РАЦС і підтверджувати, що вони хочуть розлучитися. Ми цю процедуру спростимо, це точно.
И еще. И еще сменим тему. Скандальная приватизация. Купить Одесский припортовой завод э, желающих не нашлось. Есть мнение, что потенциальных инвесторов отпугнули громкие аресты руководства. Гендиректора, его зама. Вы усматриваете в этом связь?
Я е, вважаю, що зараз завдання уряду зробити все е, для того, щоб підготувати якісно цей об'єкт до приватизації на осінь. І е, робота із інвесторами, робота із тими е, компаніями, які готували до продажу цей об'єкт, повинна бути якісною. І я, наскільки знаю, Міністерство економіки, Фонд держмайна готові це робити, і вони повинні бути успішними.
Но при этом, по оценкам экспертов, тринадцать миллиардов гривен. Это вполне реальная цена для Одесского припортового завода.
Мені, мені важко...
Ее не считали завышенной. Теперь же ее могут снизить и на целых тридцать процентов.
Мені важко, мені, мені важко давати оцінку, мені важко давати оцінку підприємству.
Выходит, что за бесценок продадут предприятие.
Підприємство повинно давати оцінку об'єктивний відкритий конкурс.
Я же говорю, это, это по оценкам экспертов.
Публічний відкритий конкурс, який По-перше, відкриє інформацію про фінансовий стан підприємства для всіх інвесторів і дасть доступ до цього процесу іноземним інвесторам, стратегічним інвесторам. Позиція прем'єр-міністра, позиція уряду є така, що ми будемо максимально підтримувати тих стратегічних іноземних інвесторів, які готові не просто купити цей завод, але вкласти туди гроші на модернізацію, для того, щоб збільшити кількість робочих місць і ефективність цього заводу. Це наше завдання, щоб він був конкурентний в цій сфері і на цьому ринку.
Спасибо. На вопросы событий отвечал министр юстиции Павел Петренко. И в продолжение.